Доброго-доброго дня. Подивимося з вами, що він про вас думає. Загадуйте собі людину, от, знайомого, другу половинку, вашого чоловіка, там, людину, яка вам подобається. Що він за вас думає? Давайте подивимося. Що він за вас думає? Так, тяжело. Тяжело. Видно, він думає, що вам дуже тяжко. Верховная жрица, тайная женщина. Иногда в собі може думати, знаєте, як мужчини, хто думає в голові, і відлюдник, старший аркан. Значить, він в голові іноді собі думає, що от відьма, відьма. Буває таке, що мужчини, знаєш, якщо мужчина запал на жінку, да, от, тільки познайомилися, ви для нього така тайна, неизведанная, ще загадка женщина. Це він за вас думає: от відьма, блін, чим вона мене взяла, чим вона мене заділа. Вот, <clears throat> він понімає і думає про вас, що вам тяжко в житті, що ви самі топаєте, що ви самі по собі відлюдник, отшельник, да? Що ви умна жінка. Якщо дві карти взяти оцих, отшельник — це чоловік, який умний, да? Який десь там зарився і учив вот эти все талмуды, читав очень много, сам по себе, да, человек. Значит, він за вас считає, що ви женщина, девушка сама по собі, умная, независимая, уверенная в себе. Вот, пальці в рот, як то кажуть, не клади. Вот, но вам в житті дуже тяжко, ви свою ношу несете самі. Можливо, хтось одинокий, да, по отшельнику, і вам ну, приходиться топати самой по житті і добиватися в житті всіх своїх можливостей, що ви добились. Да? Получається, дивіться, допустим, з роботи додому, діти, там, родители, дом, быт, робота, оце все як білка в колесе. І він думає, що ви от така от независимость, независимая, уверенная в себе, і вам в житті дуже тяжко самой все на собі тянуть вот эту всю ношу. Вот. Но иногда дуже за вас думає, що от ведьма, да, знаєте, як мужчини ото. А знаєте, чого вони так говорять, мужчини, от даже те, що ви задумали? Тому що він, от, знаєте, як би там у вас в отношениях не було, як би ви не ругались там, допустим, да, или він на вас дивиться, от дивиться і думає: от зараза, да, що я там у ній знайшов, допустим, і чим вона мене взяла. Такое, понимаете, оце мужчина, за якого ви задумали, він вас кохає. Мужчина, ваш чоловік, він за вас так думає, да, знайомий. Даже та людина, з якою ви ще не, як то кажуть, даже не общаєтесь або просто познайомились.